Только бы ты был со мной, только бы ты был такой, мой любимый, мой родной, только бы ты был всегда со мной.
Її голос впізнає будь-хто. Разом з нею на концертах співають тисячі прихильників. Червоні доріжки, спалахи фотокамер, визнання і популярність. А всього цього в житті солістки гурту «НеАнгели» Слави могло б і не бути, якби не її мама Тамара Іванівна. Славу і її молодшу сестру Сашу Тамара Іванівна виховувала сама. Жінка працювала на кількох роботах, тому дівчата рідко її бачили і дуже сумували. Щоб прогодувати дітей і дати їм освіту, Тамара Іванівна не шкодувала ні сил, ні часу.
Кем моя мама только не работала. И на рынке торговала, и двери бронированные делала, и ездила куда-то на какие-то закупки, то ли в Румынию. Сложновато было как-то в детстве.
У 13 років Слава точно вирішила – хоче бути співачкою. Після школи майбутня зірка вступила до київського вишу, але сцена підкорилася не одразу.
Пыталась найти работу по специальности, не получалось. Пошла даже где-то в магазин на подработку какую-то. Но, естественно, не заплатили. Ушла, я сказала, что, Слава, ну, я тебя тащить долго не могу. Давай, ходи по кастингам.
І саме цей чарівний копняк від мами став вирішальним. І ось на одному з численних прослуховувань продюсер Юрій Нікітін розгледів у Славі майбутню зірку. І після цього життя Слави змінилося. Концерти, кліпи, перші непогані гонорари. І, звичайно, прихильники. Уперше Слава вийшла заміж у 27 років. Шлюб тривав лише рік, але поруч була мама, яка підтримала, хоча й їй самій через розлучення доньки було боляче.
Когда она Жене позвонила и сказала, что они решили расписаться, я только порадовалась. Вот. Потом очень больно перенесла их разрыв, поскольку мне Женя очень нравился.
Але найбільші переживання були попереду. Шлюб Слави і пластичного хірурга Едгара Камінського обговорювала вся країна. Молоді, закохані, успішні. Вибір доньки мама схвалила. А коли народилися онуки Леонарда і Лаура, щасливішої жінки, ніж Тамара Іванівна, годі було й шукати.
Первые ролики – это бабушка, первые коньки – это бабушка. Все делает бабушка для них. Для того, чтобы забрать и отвлечь, надо чем-то увлечь. Вот это все на мне.
Минулого року Слава і Едгар розлучилися. Мама і в той непростий період була поруч і підтримала. Та сказати, що між зірковою донькою і її мамою повна ідилія, не можна. Обидві мають запальний характер і не поступаються одна одній.
У нас характеры с ней одинаковые, поэтому, когда мы начинаем вредничать, эти стычки иногда бывают очень шумными.
А покапать на мозги кому? Соседям, что ли, пойдешь капать? Так дочери своей постепенно тюк-тюк-тюк, и поди знай, что До чего-то докапаюсь.
Зараз пані Тамара переїхала до Києва, щоб бути ближчою до доньки та онуків. На цьому наполягала Слава. Мешкають вони у сусідніх під'їздах, тому і бачаться щодня. Іноді зірці навіть доводиться стримувати маму у прагненні повчити її жити.
У мамы каким-то образом ключи от моей квартиры. И вот мама иногда любит зайти и пораздавать советы. Я иногда раздаю советы ей, забираю у нее ключи, говорю: мама, без стука и без звонка, пожалуйста, ко мне домой не приходи со своими советами.
Та скільки б порад мама Славі давала, зізнається, хай що станеться, вона завжди підтримує вибір доньки. І в цьому бачить головний секрет їхніх стосунків.
Моя мама всегда в меня верила. Она всегда, вот я хотела стать артисткой, и она всегда говорила, что у меня получится. Она не мешала мне, она не лезла действительно, она меня всегда очень поддерживала.
І як би часто вони не сперечалися, і Тамара Іванівна, і Слава знають, що міцнішої підтримки, ніж одна одної, у них немає.